Вітаю, сьогодні у нас в гостях вокаліст гурту «Napiv Svit» Едуард Тупіцький.
Привіт.
Привіт. Я знаю, що ви до цього називалися «Сенпай». З чим пов'язана взагалі зміна назви на «Napiv Svit»?
Ну, взагалі, тому що Сенпай це більш так, прикол був.
Угу.
І <laughs> наш басист до того, як потрапив в групу, назвав нас гурт «Сім пирогів». <laughs> Да. І це цікава історія. Napiv Svit — це деякі, може, трактують це як, типу, що світ без коханий — це половина світу. А для мене це <laughs> напівсолодке вино. <laughs> І, типу, світ як солодкий, світ як світ.
Угу.
Ну, взагалі, це гра слів шикарна, ну, мені подобається.
Як взагалі війна вплинула на вашу музичну діяльність і становлення гурту під новою назвою?
Ну, взагалі, нова назва з'явилась до війни, а от на діяльність гурту вплинула досить сильно, тому що ми вже до війни готували повноцінний альбом, але так вийшло, що це все перевернуло, потрібно було заново все писати, дуже багато чого змінювати. Через це ми готуємо зараз лише сингл, тобто одну пісню першу, яка з'явилася ще рік назад.
Угу.
Це була перша пісня саме гурту «Napiv Svit». От, і ми її першою випустимо. І просто будемо працювати над новим матеріалом. Старий в нинішній час не буде актуальним.
А війна внесла взагалі свої корективи у весь музичний простір. Багато людей зараз відмовляються від російськомовних пісень і від пісень, які створюють, зокрема, російські виконавці. Тому зараз частіше прослідковується тенденція, що нові українські виконавці намагаються просуватися через TikTok, і він зараз стає такою допоміжною платформою для того, щоб заявити про себе. Чи користуєтесь ви такими можливостями?
Так, звичайно, найпопулярніше відео у нас в TikTok це набрало десь 5 чи 7 тисяч переглядів. TikTok дуже допомагає в цьому, тому що я не знаю, як працює там алгоритм, ніхто не знає, ніхто не скаже, але в плані розкрутки нових гуртів, нових пісень, взагалі це чудовий простір для нових якихось особистостей. І взагалі зараз в час війни, оцієї максимальної українізації, дуже багато, так мовити, актуальних вакансій у всіх просторах, особливо творчих.
А от фідбек як краще отримувати: від знайомих чи від якихось людей з інтернету?
Справа в тому, що від знайомі тебе вже знають, ну, да, і вони вже звикли до цього. Наприклад, коли ми Ну, ми граємо з моїм гітаристом постійно в нашій компанії якійсь. І вони вже всі звикли, як ми граємо, і такі, ну там, не кажуть там, о, круто, зіграли. А відносно недавно ми потрапили на день народження і грали у них, і я, напевно, <laughs> перший раз в житті почув стільки компліментів і всього від людей, да. Тому що ми звикли, граємо для наших, граємо для наших. А тут які ви круті і все інше, я такий.
А от чи слідкуєш ти зараз за молодими виконавцями, які почали з'являтися в українському просторі?
Я більше по такому The Unsleeping, якщо ти знаєш.
Да.
А це, да, от у них цей сингл вийшов «Птаха Фред» у нервів.
Угу. Я їх слухаю. Угу.
Починають, був Мільковський недавно свою першу українську пісню випустив.
Угу.
Дуже, дуже, дуже така чутлива.
Угу. Як ви взагалі відноситесь до таких пісень, як от «Ванька Встанька»? Чи чули?
Це типу з таких приколів, це от, пісні приколи оці?
Ну, пісні приколи.
Це типу це Чорнобай, оце типу того, типу Чорнобай якийсь?
Ну да. Угу.
Ну це фольклор.
<laughs> Фольклор.
Ну, це пов'язане з війною. Це, да? Ні? Да?
Ну да.
Да. І, ну, це від цього не втечеш ніяк. Але це те, що зроблено на скору руку, і те, що колись забудеться, а може не забудеться, хто його знає, як воно буде. Але ж те, до чого прикладені зусилля, коли воно відточено, довго робите, все ж це, мені здається, краще. Я думаю, що всі розуміють, що це пісні-приколи, короткочасні. І якщо вони не знають там, що слухати, то що слухати? «Napiv Svit» вийде. До речі, перший сингл буде називатися «Напівсолодка», так як і альбом, в принципі, так що...
Коли ви пишете музику, ви взагалі орієнтуєтесь на свої смаки чи те, що зараз популярне стає серед молоді?
Я пишаюсь гуртом в тому плані, що у нас немає абсолютно ніяких кордонів. І, ну, ми тільки що грали фанк, ідемо в хард-рок, після цього там басист і гітарист такі, а може джазика навалить. Пишемо те, що нам подобається, те, що нам по настрою. І просто який сенс робити те, що подобається комусь? Я якраз займаюся музикою, щоб не робити те, що подобається комусь, щоб робити те, що подобається мені, тому ні.
Угу. А як ви зараз фінансуєте свою творчість? От як ви плануєте взагалі робити релізи на стрімінгові платформи?
Ну як? З кожного по ниточці бідному рубашка. <laughs> От.
Зараз потихеньку назбираємо, це все випустимо, розкрутимо, там щось може накапає. Я думаю, поки що найбільше гроші будуть приносити квартирники.
А от ще раз повертаючись до треків, є у вас якийсь лейбл чи цифровий дистриб'ютор?
Ні, але не виключено, що він може бути. Я не буду казати хто, тому що, ну, навряд чи хтось знає. А якщо цього не буде, то, виходить, сказав ну, просто так. Можливо, буде. Можливо, буде. І єдине скажу, що, можливо, це буде не український, це буде міжнародний, якщо він буде.
Угу.
От.
Що б ти порадив тим, хто боїться стати на цей шлях музиканта?
А що тут бояться? Ну, ти просто береш і робиш. По факту, коли ти починаєш, ти це робиш для себе в будь-якому випадку. Ти починаєш це робити не для себе, коли це починає тобі щось приносити, коли ти маєш хоч якусь аудиторію.
Угу.
Просто роби, просто спробуй. У нас є, ну, так багато різнобарвної музики. Взагалі, ну, скільки людей, стільки смаків. Ти можеш взагалі якийсь треш робити і комусь це сподобається. Або якусь попсу.
Дякую, що ти до нас прийшов.
Дякую, що покликала.
За розмову дякую. З нами був Едуард Тупіцький і Тетяна Пасічна. На все добре.